Половина нашого експерименту. Ну, майже половина. А ранок розпочався з морозива в ліжку. У мене був запланований зідзвон з новим клієнтом. Займається він послугами заміни водійського посвідчення, картами побиту і так далі. Розмова трохи перенеслась. Ми мали провести брифінг та налаштувати усі рекламні інструменти. Часу ні у мене, так як вже майже треба було йти на роботу, ні у клієнта не лишилося. Клієнт трохи відноситься до мене з недовірою. Це абсолютно нормально і трапляється доволі часто, адже тільки вчора відбулося наше перше знайомство. Перше, ніби буває друге. Час мине, і все буде чікі-бамбоні, будемо найкращими друзями. <laughs> Завтра, а точніше вже сьогодні, буду запускати першого клієнта з камінами. Я обрав мою найулюбленішу ціль – лідогенерацію. Воронку будемо будувати через телефонну консультацію, плюс безкоштовний замір, на якому вже і будемо продавати. Так само не забуваємо, що в суботу я їду до Варшави безкоштовно знімати контент для українського салону краси та так само безкоштовно налаштовувати їм таргет.